Я веду блог 4 роки на різних майданчиках, в Інстаграмі, в Тіктоці, в Ютубі, в Телеграмі, в Треці, і при цьому я не вигораю і не випадаю з цього процесу. Я на регулярній основі створюю контент. Я там постійна, послідовна, і секрет в тому, що я просто люблю цю справу. Можна себе примушувати, можна застосовувати дисципліну, можна робити під тиском треба, бо всі ж ведуть блоги, зараз не можна бути, типу, експертом, не маючи соціальні сторінки в соціальних мережах, да? Але насправді блоги – це лише інструмент, це лише одна доріжка, якою ми можемо піти в нашу реалізацію. І для того, щоб отримати там результат, в будь-чому, щоб отримати результат, потрібно дійсно від цього кайфувати. Я люблю створювати контент, я люблю ділитися своїми думками, я люблю ділитися якоюсь глибиною. І я знайшла для себе такий спосіб реалізації свого потенціалу. В мене це виходить робити, тому що це моє. <laughs> І якби мені це не подобалося, я б вже давно це закинула. Але іноді навіть те, що ти любиш, може викликати відразу відторгнення якесь. По тій причині, що ми часто забуваємо про ось це відчуття насолоди в процесі і переключаємося на гонитву якусь, да, що нам треба якусь норму виконати, нам треба отримати результат, нам треба когось перегнати, нам треба встигнути, не запізнитися. І через це втрачається ось цей кайф. Забувається, що, блін, а ну я якби сама обрала цю сферу, обрала цей напрямок, і ти починаєш ненавидіти в цій гонитві те, що ти любила колись. Так ось, для того, щоб такого не було, потрібно, по-перше, знайти, а що вам взагалі подобається, і, по-друге, знайти шлях, яким ви можете це реалізовувати, щоб отримувати в процесі задоволення. Бо як не крути, а рано чи пізно без цього ви вигорите, і вам захочеться переключитися на щось інше.